На ремонті блок управління двигуном автомобіля B M W X один E вісімдесят чотири кузову. Е, Блок е, на двигун N сорок сім. Ось так блок виглядає з середини, якщо його демонтувати. Ось. Проблема в ньому була по форсунці циліндра три. Ось драйвер, е, точніше польовий транзистор, який відповідає за третю форсунку. Я вже його визначив, визначив його несправність. Ось такі S M D-транзистори на даних блоках стоять. Ось номера, кому потрібно. Ну, блок розбирається доволі важко, так як сидить ось тут на термосцему герметику доволі міцно, особливо ліва сторона.